Нарешті і в нас вже визріли кавунчики. Ось ми один вже зірвали. Ну, такий, кілограм, мабуть, з десять. Зараз розповім, як ви вибрати, щоб він був спіленький. По-перше, щоб у нього було жовтеньке це п'ятенце. Значить, це він уже визрівший. На звук. Чуєте, як він дзвенить весь? Щоб оце було п'ятенечко таке чорненьке. Якщо здорове п'ятно, це дівчинка. Дівчатки завжди набагато смачніші, ніж мальчики. Так, зараз покажу прямо на грядки, а то я ж знаю, що зараз зразу хейтери напишуть, що то куплений, просто у грядку вкинутий. Так, це ось ще молоденький, ще росте. Так, далі. Оце є, дивіться, кавунчик. Ну, ось я руку ложу. Рука у мене ж не дєтська. Тепер і возле пагінця, де він прикріплений, є усик. Надо, щоб оцей усик був сухий. Ось як в цьому випадку. Сухий усик. І на сусідніх теж веточках сухі усики. І тут ще є такий маленький листочок, ось він. І листочок, щоб був сухенький. Все, оце кавунчик і дзвенить. Оцей кавун теж, теж спілий. А цей ось іще ні. Ось дивіться, усик, усик ще зелений. Листочок ось отой зелений. І він ще не дзвенить так, як, як повинен дзвеніть. То цей ще буде підспівати. Цей теж такий в районі дев'яти дев'яти-десяти кілограм. То, слава Богу, уродили. На дальній грядки там е, такі вони менші. Там огоньки і усякі-всякі. Ну, вони їх більше, але вони такі десь по три, по чотири кілограми, є по п'ять. Були, вірні, по п'ять ми їх поїли. Так що і в нас, слава Богу, уродили. Напишіть в коментарях, чи уродили у вашому регіоні домашні кавуни. Добренько, до нових зустрічей!